Же хочу знову привітати всіх, хто дивиться цю програму. Ми продовжуємо розбирати послання до Филипп'ян, яке є таким цікавим та всеохоплюючим. І з зрозумілих причин ця передача відбувається в запису. Ми були неймовірно зайняті три доби. Ми подорожували по вірменії та Грузії. І це шість різних перельотів. Багато складних ситуацій за цей час. Ми змогли тільки одну ніч нормально поспати в готелі. Але ось що ви отримуєте, коли вам вже 90, ви все ще продовжуєте працювати І, до речі, коли я записую це, я направляюсь до Польщі. Для того щоб провести більше зустрічей. Yes, uh, На жаль, так природно стається, коли стаєш старшим. Все якось уповільнюється. А в мене все якось виходить навпаки. Я отримую більше дзвінків, більше різноманітних справ у порівнянні з тим, що було раніше. Але давайте перейдемо до розбору писання, тому що це саме та річ, яка Приносить мені величезне задоволення занурюватися у вивчення Божого Слова І в книзі послання до ми розбираємо другий розділ. Зараз, коли я читаю, бачу, як Павло висловлюється досить доступно, і ви маєте пам'ятати, що коли Павло писав все це, він знаходився у в'язниці і він згадує про це. отож, коли є в Христі, яка заохота, коли є яка потіха любові, коли є яка спільнота духа, він намагається підбадьорити своїх читачів, тих до кого спрямо. Вони цей лист тим, що можна радіти навіть серед скорботи. Але Ключова тема, яку він піднімає тут, надзвичайно важлива, тому що в третьому вірші він говорить: «Не робіть нічого підступом або шванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Іншими словами, варто не тільки зосереджуватися на своїх власних справах, але й спостерігати за тим, що роблять інші, Для того, щоб ми більше були схожі на Ісуса. І В шостому вірші він підходить до основної мети послання. Він бувши в божій подобі. Не вважав за захват бути Богові рівним, це досить серйозна заява, тому що він досить чітко прояснює питання про те, що Ісус був сином Бога, тією складовою того, що ми називаємо трійцею. Отець, син та дух святий, будучи рівним, і в той самий час, незважаючи на це, ми читаємо про це в сьомому вірші. Він умалив самого себе в англійській версії. Сказано, що він залишив свою славу. Це означає, що. Він залишив своє високе положення для того, щоб стати слугою, і через це він мав стати таким самим, як ми, для того, щоб належним чином служити нам і, um, і далі він заглиблюється в цю тему, тому що у восьмому вірші говориться. Він упокорив себе, а саме ставши людиною, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Отже, ви бачите, що він насправді намагається пояснити тут, так це те, що я останнім часом цілком усвідомив. це коли Бог втілився у плоті, у формі Ісуса Христа. Що був народжений від діви, він насправді відмовився на час коли він був у людській подобі, він відмовився від своєї небесної посади, небесної влади, своєї небесної сили, і це було надзвичайно. ось на що Павло наголошує тут Ісус відмовився від усього, і це надзвичайно, тому що одна річ, яку має вічний Бог, це безсмертя, Бог не помирає, і що тут Павло каже: так це те, що Ісус аж настільки зійшов на наш рівень, залишивши усю свою владу, положення, і в результаті проходить через радикальні речі, навіть проходить через смерть. і так він обрав померти на хресті. Але доки ми доходимо до дев'ятого вірша, ми починаємо спостерігати взаємовідносини між Отцем і Сином тому, що в дев'ятому вірші говорить тому, й Бог повищив його. Отже, через те, яким чином Ісус убокорив себе, віддав своє небесне положення та владу, став людиною, як ми з вами. Навіть був готовий пройти через смерть. Тому що ця смерть на Христі була проявом Його упокорення, І ви маєте розуміти, що смерть Ісуса на Христі була проявом упокорення Ісуса Божій меті забезпечити план спасіння. І через те, що Ісус, Божий Син, був настільки слухняним і мав бажання виконати Божий план, що і про це сказано далі в дев'ятому вірші, «Та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. І можливо це не так просто усвідомити, але з самого початку Ісус Христос був Сином Божим, був насправді співтворцем. тому, що коли розповідається про творіння, Бог згадується в множині. І через те, що зробив Ісус, він возвеличений, і йому було дано ім'я, сила та високе положення вище за будь-яке інше. Отже, через його покору і смерть Христос возвеличений вище усього, І мені це насправді подобається. Мені байдуже, які у вас релігійні переконання, православні, ви або фундаменталісти, католики чи п'ятидесятники, харизмати, чи євангелісти. ви маєте розуміти наступне. А саме, що Бог дав Ісусу ім'я, що вище всіх імен. І в 10-му вірші, що перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних, і підземних. Так навіть у потойбіччі. Отже, я хочу, щоб ви зрозуміли, що ім'я Ісуса є центровим для нашої віри, нашого служіння, всьому, що ми робимо. Ім'я Ісуса є джерелом нашої сили та влади. Це те про що він далі каже, що в імені Ісуса сила та влада. Ми не молимося до святих, вони мертві. Ми не молимося до Марії. Вона навіть не на небі. Вона в очікуванні воскресіння, так само як і решта, включаючи моїх батьків і навіть мою дружину. Всі вони. Все ще очікують на Воскресіння, але Ісус живий і Він знаходиться на небі. І Писання говорить про те, що Він живе для того, щоб бути заступником за нас перед батьком, тому що до Отця ми молимося через Ісуса, тому що. Ісус говорив про те, що чого б ви не попросили Отця в моє ім'я, Він це виконає. Отже, ми молимося до Отця через Ісуса, тому що вся сила і влада була дана йому, і воно вище усього іншого. Немає більшого імені. і далі він продовжує і говорить в 11-му вірші і щоб кожен язик визнав, Ісус Христос то Господь. І це означає, що і зараз, і в тисячолітньому царстві кожен сповідає, кожен язик буде сповідувати положення Ісуса Христа як Верховного, вищим над усім. Ісус Верховний над усім. І те, що він Господь на славу Бога Отця, отже, що ми маємо зараз? Ми прославляємо Бога, возвеличуючи Ісуса. Це так просто і я знаю в своїх молитвах, коли я молюся до Бога, я звертаюсь до нього через Ісуса, тому що все відбувається через ім'я Ісуса. він наш заступник, Він заступається за нас. І ось чому отак. Ми всі робимо помилки. Ми недосконалі, і немає нікого досконалого. І саме через це нашу недосконалість Ісус мав стати заступником і сплатити ціну за на. Наш гріх. Він викупив наше прощення, і саме через це наше спасіння через Ісуса. І Бог прощає нас, благословляє та приймає тільки через Ісуса, тому що Ісус каже: Боже, якщо вже і у нас не вийде, якщо ви можете собі таке уявити, як Він звертається до свого батька, ось я помер за цих людей, я люблю їх, я живий з ними, пробач їх і дай їм вічне життя. Але Писання ось як це показує він посередник. І тому, якщо ми хочемо мати доступ до Бога, ми можемо це зробити через посередника Ісуса. і дуже часто, коли ви намагаєтеся знайти підхід до людей, я постійно роблю такі спроби достукатися до голів держав або головуючих в різних деномінаціях. Зазвичай я звертаюсь до них через іншу людину, яка виконує функцію посередника, який робить цю розмову важливою. І ваш доступ до Бога можливий тільки через Христа іншого шляху немає. Ви не можете дістатись до нього через святих, не можете дістатись через Марію. Писання абсолютно чітко про це говорить: ваш доступ до Бога може бути тільки через Ісуса. І далі Павло продовжує і говорить: «Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були, не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер, у моїй відсутності, зі страхом і тремтінням. Виконуйте своє спасіння, і знаєте, це повертає нас до основ. первинний гріх Адама та Єви. В чому він полягав? Це була неслухняність. Бог сказав, цього не можна робити, а вони зробили. І насправді це є найгіршим гріхом для нас. Віруючих так, я зараз багато а говорю саме про віруючих, віруючих таких як ви, і я. найгірший гріх в нашому духовному житті це неслухняність. Але як ми можемо бути неслухняними тоді, коли знаємо Божий задум, Його волю? Ось коли нам треба шукати Бога, щоб точно знати, в чому полягає його воля, його план і його призначення для нас. і ви знаєте, не дивіться на мене як на якогось надзвичайного. Я знав від самого свого народження, від моїх перших свідомих днів, я знав, що у Бога є план і мета на моє життя, і все. Те, що намагався робити, це бути слухняним, почути його поклик і виконати це. Так, іноді це вимагає неабиякої віри. Ось чому, коли я отримав хрещення Святим Духом, і Павло каже, що існує дев'ять дарів Святого Духа. Один із цих дарів це дар віри, а саме мати здатність виконувати те, що він тобі говорить. І в моєму житті їздити в Україну, їздити до Росії, їздити до Вірменії та Грузії, що було нещодавно, їхати до Польщі. Все це відбувається виключно через послуг на Боже покликання. І все моє служіння відбувається через те, що я слухаю з того, що мені каже Бог. Бог найкращий стратег той, хто найкраще все планує. Ми не можемо вірно розробляти стратегії в духовних питаннях. Тільки Бог може розпланувати все досконально з самого початку. І в Біблії говориться на початку, коли Бог створив землю, він знав, що далі станеться. Тому що коли він створив людину, він знав, що людина згрішить. Та Ісус Христос, описаний в Біблії агнцем Божим, жертовним агнцем, підготовлений ще до створення землі. І що ми розуміємо тут, так це те, що перед тим як у світ увійшов гріх, прийшло спасіння. І це досить цікава річ, що спасіння було надане перед гріхопадінням. Ще до того, як ви згрішили, і Біблія використовує цей термін. Ще до скоєння гріха у вас є план порятунку, і цей порятунок у Христі. От чому Ісус мав бути слухняним. Коли він народився, жив та помер, він був вірний виконати той план, який створив Бог на самому початку творіння. Отже, для нас бути слухняними це ключовий елемент. і ось чому він говорить про слухняність в 12-му вірші. З страхом і тремтінням, виконуйте своє спасіння. І ми знаємо, що спасіння і писання говорить про це чітко і сам Павло що спасіння, ми отримуємо не через справи для того, щоб ніхто не вихвалявся. Я маю спасіння завдяки тому, що Христос помер за мене. Ви розумієте це? Те, чим я займаюсь, не дає мені спасіння. Я не відпрацьовую свій шлях до Божого царства, подорожуючи тими країнами, розповсюджуючи Боже Слово і спостерігаючи чудеса зцілення. Моє спасіння залежить. Тільки від слухняності Ісуса Христа. Розумієте це? Але обов'язок, який залишається на мені, як Павло висловлюється, виконувати своє спасіння. Це означає, що я маю жити таким чином, щоб виконати мету і план Бога на мене. І далі він продовжує і говорить: робіть у себе з нарікання та сумніву, що були ви бездоганні та щирі невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду. Невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому висяєте як світла в світі з самого початку писання, навіть в часи, коли народився Ісус, світ був недосконалим, і коли я згадую усі обставини, все, що відбувалось протягом 33 років служіння Ісуса. Ізраїль, місце, де він народився, народився у Віфлеємі, і виріс у Назареті. Вони були частиною Ізраїля, але Ізраїль на той момент знаходився в окупації. Вони перебували під владою спочатку греків, потім римлян. Вони не мали свободи. І він був оточений усіляким гріхом і неправдою з боку римських загарбників. Слей рабство. Отак у римлян було більше рабів, ніж свого населення. Колись я досліджував кількісне населення Риму і з'ясував, що більшість населення в Римі складалось з рабів. Отже, Ісус насправді жив в недосконалому та грішному світі. Ось про що говорить Павло, коли він говорить, що нам треба триматися і не захоплюватися розпустою та гріхом цього світу. І в 16-му вірші він продовжує додержуючи слово, життя. І знаєте, послання, яке ми проповідуємо, це слово життя. так, Христос дає життя. І далі він продовжує і говорить, що якщо ми будемо так чинити, він буде з цього радіти в день Христовий. І що він має на увазі, це час, коли повернеться Ісус, або Він піде на небо. Він має сподівання, що його праця була недаремна. І далі він каже в 17-му вірші. Та, хоч і стаю я жертвою при жертві, і при службі вашої віри, іншими словами, він говорить про свою власну жертву, і так це й було. Він віддав своє власне життя. і це ми бачимо далі з того, як він продовжує розкривати цю ж саму тему але він далі трохи відволікається від теми, і давайте переглянемо 19 19-й вірш. Ось тут він робить відступ і говорить надіюся незабаром послати Тимофія до вас Тимофія, щоб і я зміцнів духом. І ось тут він говорить дещо цікаве відносно Тимофія 20-му вірші. Бо я однодумця не маю ні одного, щоб щиріше подбав він про вас. І це означає, що він дуже рекомендує Тимофія і говорить, що не знає нікого іншого, кому він так може довіряти це послання тільки Тимофію, і далі в 22-му вірші він говорить та ви знаєте досвід його, бо він, немов батькові, син зо мною служив. Отже, так, Павло говорить, що Тимофій для мене, наче син, і він бажає того ж самого, чого я бажаю. І далі він ділиться своїми прагненнями в 24-му вірші. Але в Господі маю надію, що й сам незабаром прибуду до вас. і це означає, що він мав величезні сподівання на своє звільнення із в'язниці. Але ми знаємо, що цього не сталося. Він помер у римі. Але він каже, що він все одно покладає свою надію на Господа, що буде можливість прийти до них особисто. А це також показує, що для Павла навіть смерть була частиною виконання Божого плану. Через те, що він сказав: Я змагався добрим змаганням. Я свій біг закінчив віру зберіг. І ось чому він іде для того, щоб отримати свою нагороду, через те, що він говорить, що змагався добрим змаганням, і завдяки цій боротьбі зберіг віру, і я звершив все, що Бог наказав мені зробити. Я звершив своє призначення. Отакої <реш> На жаль, зараз, незважаючи на те, що мені вже 90 років я не можу сказати так само, так я зберіг віру і боровся. Отак я завжди знаходжуся в боротьбі, але я ще не завершив свого призначення. Ось чому я впевнений, що ще не помру, не захворію, ніхто не вб'є мене, не завдасть мені ніякого лиха через те, що я ще не закінчив тієї роботи, яку Бог мені. Доручив і ви знаєте, як я казав раніше, коли мені було 17, я працював у банку для того, щоб мати кошти на оплату свого навчання в біблійному коледжі, куди я не міг вступити до свого 18-річчя. І я волав до Господа, почекай на мене на час, коли я зможу займатися цією справою, не віддай її комусь іншому. І в свої 90 я все ще кажу Господу: Господь, я все ще маю працювати. Не віддай мою роботу комусь іншому. Тому що я хочу говорити так само, як Павло. Я звершив свою роботу. Все виконано та моя робота зараз ще не завершена. Я тільки на півдорозі. і далі Павло продовжує і каже в 25-му вірші. «Але я вважав за потрібне послати до вас брата Єпафродита, свого співробітника. Та співбойовника. Знаєте, коли мова йде про християнську віру, люди не усвідомлюють до кінця ці речі. Павло говорить: я змагався добрим змаганням. І він говорить про єпафродита як про співбойовника, і також як про доброго вісника, який гарно служив йому. І також в 26-му вірші говориться про те, що він був хворий. І не просто хворий, а як сказано в 27-му вірші. Майже помер, але Господь мав милість над ним. Отже, ми бачимо, що Павло не був звільнений до самої смерті, а єпопродит був зцілений через те, що його робота ще не була завершена. Який виклик я можу надати вам на завершення цього послання? Все, що вам необхідно знати, так це Божий план на ваше життя. І чи ви ще можете сказати ні? Я ще не завершив свою роботу, яку доручив мені Бог. Або ви можете сказати, так, я завершив. так, деякі вже завершили. Мій батько помер дуже раптово, дуже неочікувано в комі. але він завершив свою роботу. Частина його завдання полягала Але в тому, щоб частку передати мені? А я знаю, що я ще не закінчив, я маю продовжувати. Але чи достатньо ви усвідомлюєте дві речі? Перше, ваша слухняність чи дійсно ви слухняні у вашому духовному покликанні, яке дав вам Бог? і друге. Чи дійсно ви усвідомлюєте щодо тієї роботи, що Бог вам дав? Чи ви вже завершили її, чи ні? Я ще не закінчив. І на відміну від Павла, я можу сказати, так. Я знову зустрінуся з вами. Я прийду, сподіваюсь, скоро. Божих благословінь вам. Дякую.